За п'ятнадцять хвилин, поки я зараз збирався знімати відео про новий інкубатор, то три чоловіка подзвонило, спросило, написало, який інкубатор краще придбати. Ну, я всім відповідаю однаково. Ми користуємося тільки теплушами. Якось так у нас вийшло. Ми купили самий перший оцей, теплуша вісімдесят вісім. Він десь на сто сімдесят примерно перепелиних яєць. Е, курячих туди улазить шістдесят штук. Ну, на дно, як оце в даному случаї, що ми його самі перевертаємо на, на, через пеньочок, коротше, інкубатор працює на дровах. То в нього зараз влазить сто яєць курячих. Ін-, тих перепелиних, не знаю, двісті п'ятдесят точно влізе. Потім, потім ми... А що ми потім? Нам оцей подарували. Подарували просто-напросто нам теплушу, наші свати. Велике їм дякую. І тоді отак нам стало два. Ми ними користувалися місяців сім. Ну, бізнес трохи розширявся, то придбали ще один. Потому, за чого придбали, щоб один був запасний. Тому що мало лі що, щоб один був запасний. Тепер у нас задіяні три. Само собою, треба брати запасний. Цей взяли Аква вже, це новіша версія. У нього внутрішній, внутрі пінопластовий корпус повністю, все зроблено з пінопласту, таке вже доволі надійне. Так він... Що попало мені? Пінопласт, само собою, пластиковий, пластмасовий корпус. Отой. Все пластмасове, все таке воно дебеле, він важчий, мабуть, удвічі від, від таких обичних просто простих інкубаторів. Одні, один мінус, бачите, коти що роблять? Про-, попродирали вже, вже почти насквозь дірки. І що я їх луплю, зараза, а вони все одно. Вон дивіться, що наділали. І заскакують, і ото зразу кіхті там точать. То тут уже такий номер у них не пройде. Даже той вони насквозь не процарапають. Що таке аква? Аквасистема – це регулювання вологості. В інкубаторах е, типу таких простих е, дуже важко регулювати вологість. То висока, то мала. Регулюється в основному оцим віконечком і отворами. За, на, за практику, що ми ними користуємося, то ми, звісно, вже приловчилися. Скільки налить води, вже знаємо. Там внизу чотири йомкості.
Перві дні, перві дні наливаємо дві йомкості, там до восьмого дня, з восьмого дня три йомкості, і з чотирнадцятого дня усі чотири. Щоб підняти вологість, уже це ж так, уже це ми е, регулюємо самими йомкостями. Ну і плюс отворами. Через отвори ж волога уходить, і, і щоб яйця провітрювались, то відкриваються також отвори. Спочатку два, на чотирнадцятий день тоді всі чотири. Це, це віконечко ми не закриваємо ніколи. Все одно до половини воно завжди відкрите. Волога тримається за счет води, та що в дні. Тут така сама мулька. Тут на четвертий день, а тут, мабуть, дванадцятий. Ага, дванадцятий. Так ми приловчилися. В цьому інкубаторі волога регулюється автоматично. В самій автоматиці, в самій отут автоматиці вже є іще одна кнопка Аква. Нею виставлять, виставлять вологість. Ото вона. Натисканням, затрим, затримуванням і, і виставляється вологість. Яку виставили, таку вологість воно й держить. Йомкості тут також є. Для полегшення, а де вони? Там є трубочки. Ось дивіться. Трубочки є для легкого заливу води. Там теж є дві йомкості, одна більша, одна менша. Заливати поначалу одну йомкость меншу, потім далі заливати більшу. А вже на вилупі, там перед вилупом заливати обидві, щоб підняти вологість. Там головне чотирнадцятий-п'ятнадцятий день підняти вологість, щоб курчатам було проще родитися. Як вони вже почнуть виводитися, то їм там уже до лампочки. Вони вже там влаги буде дев'яносто, тоді тільки, тільки вспівають дирки відкривати усі, щоб в них волога вилітала із інкубаторів. Принцип дійства тут теж такий самий. Йомкостя, три положення, повністю відкриті дирки, менше і взагалі одна малесенька. Так, оце ж ця система Аква, вона під, сюди вдівається бутилочка. Заносив бутилочку вже, да? А, ось. Отак бутилочка. Наливається туди дистилірована вода. Упихається трубочка ця забарна для води. Отуди його прям у воду. І воно туди його закачує водичку, скільки йому треба. Фільтр стоїть. Чого дистиліровану, щоб ніде там нічого не забилося. Закачує туди вологу, там стоїть іменно вже сам Оцей ось ось синенький він. В тих інкубаторах такого немає. І з нього, типа, пар, пар виходить, волога. І піднімає вологу, коли потрібно підняти. Лотки. Лотки тут трошки іначе, чим в тих інкубаторах. У тих інкубаторах ось о, які лотки. Ось. Оце якраз теж такий самий на шість, на шість ячеєк. Ось як він виглядає. Просто вставляєш туди яйця. Вони, звісно, поки ставляєш, падають, котяться. То ще між ними треба вставляти бумажну картоночку ми завжди, щоб вони не касалися друг до дружки, бо лопаються. Тут система вже зроблена ніпіль. Яєчка вставив, і вони нікуди нічого не двигаються. Він іде теж на сто сімдесят яєць, по-моєму, чи сто шістдесят. Скільки там тих ячеєк? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, двадцять вісім яєць на шість лотків. Короче, примерно сто шістдесят много штук. В общем, отака система. Мотор захований. Він вже йде за корпусом там, на нього влага не попадає. Це вже проще у, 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 увеличує його срок роботи. Лотки вставляються вообще елементарно. З одної сторони он два пимптика, з другої сторони один. Два пимптика. Туди попали, цей в паз. Все, лоток вставлений. Лотки є для, в комплекті для перепелиних яєць. Так, і для курячих яєць. Ну, короче, одною рукою я його, наверное, хрен витягну. О. Отакий для курячих яєць. Тоже він так само вставляється. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. По тринадцять яєчок у кожному лотку шість лоточків. Уставили і, і все в порядку. І все в порядку. Получається, скільки? сімдесят, сімдесят, ні, не сімдесят, ну подожди. шість, шість на тринадцять. Так, шість на тринадцять, шістдесят, сімдесят вісім штучок. На сімдесят вісім яєць. В общем, такі лотки. Це хорошо, що йдуть в комплекті. І такі, і такі. Упрощає задачу, бо вставляння їх то таке теж геморне діло. Як товстіші яєчка, вони рядом не становляться, ну, більшенькі. Надо вибирати одне більше, одне менше. Ну це не тут, це в тих, в оцих інкубаторах. Ну все одно, приловчалися, ці, вже ж не перший рік ми цим займаємося, вже приловчилися і все працює дуже добре.
<clears throat> Можна і без поворотного механізму. Тут, бачите, принцип просто сам пінопласт. Оцей сам поворотний механізм, він в зборі повністю вставляється, витягується, на ньому моторчик. О, там <clears throat> на чотирнадцятий ой, на чотирнадцятий день ми їх викладаємо вже на низ, на піддон. Там теж такий коврик. І тут пластиковий коврик під низом. Ось он, прямо на ньому тоді будуть вони лупитися. Йомкості, йомкості для водички. Ось сюди воно можна сюди заливати. Зараз витащу. Вон. Ось йомкості для води. Одна ось меншенька йомкость, а друга ось більшенька. То, щоб теж ж регулювати вологість. Ну, йомкості там взагалі багато. Може на той случай, коли е, вийде з ладу аквасистема, ну, дай Бог, хай працює. Хай все працює, воно все буде краще. <clears throat> Це я тут вже шкоду роблю. Так, в общем, в общем, отака, отакий інкубатор. В роботі, як він буде, побачимо. Ці, ці в роботі, тому вже більше півтора року. Цьому рік, рік і, і три місяці, мабуть, а цьому рік. От вони у нас працюють. Ну, цей побачимо, як і цей буде, і цей буде працювати, хай працює. Так, в общем, по питанням замовлення пишіть, я номер телефону дам, де можна замовити їх. Будь ласка, без проблем, без проблем. Замовляйте. Хочете, я вам замовлю за символічну плату. За мої, ну просто за потрачене время. Замовлю, дасте мені адресу, відправлять і без проблем. Так що пишіть. Пишіть в коментарі, в приватні повідомлення. Домовимося, все зробимо, всім допоможемо, кому потрібно. Все тоді. Пока-пока, до наступних зустрічей.